Що буде з бульбою калою, якщо її передержать в розчині корнівіну? Нічого. Нічого з нею не станеться, якщо вона хороша. А якщо вона спорчена вже, собирається портиться, то вона згніє або в корнівіні, або в горщику, або просто в ґрунті. І все. Шукати винуватих теж не треба. Просто, просто в неї така судьба <laughs> у цієї цибулини. І все. Що ж ти зробиш? Минулого року в мене, ну, трошки більше було, а цей рік одна. І все. <laughs> Поки так. Тому це ж, це ж рослина. Ви ж розумієте, в минул-, в минулих відео я вам говорила, що як ти коло неї не танцюй, коло тої рослини, що ти їй не роби, якщо вона того, то вона того. Шкода, гарна була б. Але ну, щось з нею, щось, щось їй пішло не так. Бачите, вона протрухла вся. І вона була, напевно, м'яка. Я їх всі шубовснула у відро з розчином. <laughs> Наверно, двоє суток вони стояли. Не було коли. Ну, нічого, достала, посадила, це викинути і все. Тому не треба зациклюватися на цьому, а треба йти вперед. І все буде добре. Не буде ця квіточка, буде краще. Я завжди так, не буде те щось, буде ще краще, краще щось. Бажаєте замовити рослини, пишіть в особисті повідомлення.